Мої вітання. Україна у вогні, війна на сході триває, і українські військові ціною власного життя виборюють нашу незалежність, свободу, захищають суверенітет, територіальну цілісність від російських загарбників та терористів. Громадськість має подбати в свою чергу і про підтримку воїнів, і про соціальний захист військових, забезпечення житлом родин військовослужбовців, оформлення земельних ділянок, соціальні виплати, реабілітація поранених, отримання статусу учасника бойових дій – це лише частина питань, які постають перед учасниками антитерористичної операції та їх родинами. На які пільги мають право учасники антитерористичної операції? Сьогодні у програмі консультуємо про соціальний та правовий захист військовослужбовців. Так щиро і патріотично зустрічають кіровоградці своїх земляків військових зі Східного фронту. Ці герої вийшли із ворожого оточення живими і нарешті вдома для перепочинку, а далі знову до бою. На щастя, громадськість як ніколи гуртується, аби допомогти українській армії підтримати бодай чим, хто як може. Нація стає сильнішою і консолідованішою. Ми виборюємо свободу сьогодні усі разом, і на фронті, і в тилу. Громадськість має подбати про соціальний захист військових, дотримання їх прав, виконання зобов'язань держави перед захисниками вітчизни.
Коли стало відомо, що хлопців е, відпускають на кілька днів додому, до нас звернулися близькі цих хлопців е, з проханням допомогти з організацією е, того, щоб їх забрати, допомогти знайти автобус, е, допомогти знайти лікаря. Ну, тобто вони звернулися до Кіровоградського Євромайдану і знайшли лікаря. Лікар з нами їздив в- туди, тому що двоє хлопців мають струс мозку, ще мають також поранення, ну такі не, не важкі, але треба було бути під наглядом лікаря. І тому е, ми так по- поїхали і привезли сім чоловік.
Рани загояться, а потім опять вернемося в бой.
Чим закінчиться ця війна?
Думаю, перемогою України. Звісно, перемогою. Тільки на перемогу надіємося ми. І все.
Надо туда возвращаться, защищать Родину. То придется возвращаться.
Страшно.
Конечно, страшно.
Дайте раны залечим, и, конечно, вертаться буду, ну а что не, ну. Как бы ребята поехали на смену, поддержка чувствовалась постоянно э, на протяжении всего. Хотя не было ни связи, там, ни, ни того, ни того.
З якого місяця ви там?
Ну, вообще, <laughs> с апреля. Ну, то есть, в самой зоне АТО.
Мені сказав мій знайомий за то, наша справа воювати, а ваша морально підтримувати. Тому я прийшла їх морально підтримати. І дуже хочу, щоб їх було ще більше. Кожного дня ми таких зустрічали.
Кого ви прийшли зустрічати?
Моего сына.
Ви довго його вже чекали?
Полгода я его не видел. Самое главное, что он вернулся и не опозорил украинскую армию. И с честью вернулся. И будет защищать он всегда.
Вони герої, вони повертаються, вони воюють там за незалежність, за свободу. Це обов'язок кожного.
Президент України підписав зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, згідно із якими військових, які беруть участь в АТО, прирівняли до учасників бойових дій. Відповідно до цього закону, учасниками бойових дій визнаються військовослужбовці, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, брали участь в АТО, забезпеченні її проведення, а також працівників підприємств, установ, організацій, які залучались до участі в антитерористичній операції у порядку, встановленому законодавством. Але статус учасників бойових дій отримають учасники АТО лише після завершення війни на сході України. Тоді їх соціальний захист як учасників бойових дій буде повноцінним. Чи де юре учасники АТО є зараз учасниками бойових дій? І чи цей статус буде визначатися пізніше, вже після війни? І хто має право на статус учасника бойових дій, на підставі чого воно буде надаватися? Тобто я розумію так, що поки що це лише де-факто ми говоримо, юридично це ніде не зафіксовано.
Ну так, звичайно, є у нас закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, де визначені всі пільги, компенсації, які надаються учасникам бойових дій. Безпосередньо у статті дванадцятій цього закону визначено більше двох десятків пільг учасникам бойових дій. Але де юре громадяни, які зараз перебувають у зоні АТО, вони таковими не являються, тому що на законодавчому рівні не прописаний порядок отримання статусу учасника бойових дій цими особами. Ми за підписом народного депутата Андрія Табалова звернулися до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з питанням роз'яснити цей порядок і коли ця ініціатива законодавча буде реалізована. Але поки що вже пройшло більше місяця, ми поки що відповіді не отримали. Цей лист було переадресовано на Міністерство оборони, і звідки, звідти ті ж теж відповіді поки що не надходило. Люди звертаються, вони знають, що є пільги, але і вже хочуть їх реалізовувати, тому що ви знаєте, яка зараз економічна ситуація у державі. Ну, людям дуже не вистачає коштів.
Статус учасника бойових дій передбачено надавати військовослужбовцям, які приймають участь в антитерористичній операції. Це передбачено нашим законодавством. Але механізм надання документів, підтверджуючих їх статус, буде розроблятися Кабінетом міністрів України. Після затвердження порядку надання такого статусу, які потрібні для цього документи, робота буде проводитися як в військових частинах, так і в військових комісаріатах. Чи після, це буде після завершення антитерористичної операції.
Ну, скажіть, чи все буде чесно в цій площині, щоб було правильно враховано, скільки місяців людина перебувала, ця кількість, скільки людина перебувала і чим вона займалася там, це буде впливати на подальші пільги учасника антитерористичної операції?
Ну, я думаю, що це буде впливати в будь-якому випадку, так як вже законодавство передбачено, що статуси будуть мати не тільки військовослужбовці, але й працівники, які приймають участь, забезпечують е, ведення антитерористичної операції. Е, ну, будемо рахувати, що якщо закінчиться АТО скоріше, то і статуси, і порядок призначення буде також доведений к тому моменту. У нас передбачено е, учасникам бойових дій е, пільги, це більше ніж двадцять цих пільг. Ці пільги касаються комунальних виплат, пересування безкоштовно в межах міст, районів всіма видами транспорту. Також раз в два роки пересування в межах України железнодорожним транспортом, водним транспортом, автомобільним транспортом безкоштовно.
Але ж акцентуємо увагу, що ці всі двадцять пільг, вони стануть реальними, коли учасники АТО будуть прирівнені уже де юре до учасників бойових дій.
Так, ну, так, ну у нас є така ще категорія, як члени сім'ї загиблих військовослужбовців. Вони отримують цей статус і вони користуються цими пільгами вже як член сім'ї військовослужбовця, які загинули.
Довіряй, але перевіряй. Аналізуючи інформацію ЗМІ щодо неправдивих даних у документах про місце перебування військових, навіть невідповідних діагнозів у медичних довідках, враховуючи несправедливість, із якою стикалися рідні учасників АТО, для уникнення в подальшому труднощів із отриманням статуса учасника бойових дій, досвідчені юристи радять зберігати усі докази перебування в зоні АТО. Ви як юрист відчуваєте, що це питання є найгострішим. Одалі, коли будуть повертатися вже учасники бойових дій, кожному прийдеться доказувати, з якого місяця він там був, якісь протоколи почнуть піднімати, дивитися, в якому місці, власне, ця людина була.
Так, все, все більше і більше.
Відчуваєте, що воно буде найгостріше?
Ну, ми просимо людей звертатися до військкоматів, якщо це мобілізовані військово, мобілізовані громадяни, де можна уточнити, чи попали ці особи, які були мобілізовані, до списків учасників АТО. Такі списки у обласних військкоматах формуються, і тому ми просимо людей звертатися, щоб не було потім якихось незручних ситуацій.
Тобто ми радимо заздалегідь рідним поцікавитися, да?
Так, так, уточнювати, так, тому що за, зараз на даний час на законодавчому рівні не встановлено, на яку територію буде розповсюджуватися цей статус е, учасника антитерористичної операції, на який час, поки що це невідомо.
Права військовослужбовців та їхніх родин допомагають відстоювати у військовому комісаріаті, але долучаються і громадськість, і народні депутати, і юристи із військовою спеціалізацією. Зараз сім'ї військових потребують юридичних консультацій, і в обласному центрі створений такий штаб. Консультують безоплатно. Сьогодні громадськість підтримує військових, і це дуже добре. І кожен у свій спосіб це робить. І, на щастя, гуртується також і юридична спільнота України. В області створено штаб підтримки військових, юридичний штаб. От яка його мета? Є звернення уже і військових, і їх родин до вашого штабу?
Так, звичайно, сьомого липня народним депутатом України Андрієм Табаловим було ініційовано створення юридичного штабу при його громадській приймальні. Метою цього штабу було надання правової безкоштовної допомоги військовослужбовцям, які приймають активну участь у зоні антитерористичної операції, а також і членам їх сімей. Ця правова допомога носить консультативний характер, тобто на даний час вже є десятки звернень від людей, ми роз'яснюємо їм їх права, пільги, роз'яснюємо порядок звернення в ту чи іншу установу державну. Основні проблеми учасників АТО – це кредити, які вони отримували до початку антитерористичної операції, тобто так звані кредитні канікули. Ми роз'яснюємо людям, які треба подавати документи, надаємо допомогу в оформленні цієї заяви до банківської установи. У нас були випадки, коли безпосередньо учасники нашого юридичного штабу надавали посильну допомогу в оформленні цих документів та подачі безпосередньо нами, нашим юридичним штабом цих документів до банківських установ, оскільки військовослужбовцям були такі випадки, що нема було кому подати ці документи, а штрафи нараховуються, відсотки, ви розумієте. Серед питань, які, з якими звертаються до нас рідні військовослужбовців, це вже є актуальним питання надання земельних ділянок, а також отримання грошових допомог у разі втрати працездатності частково військовослужбовцям, інвалідності або є випадки, ви самі знаєте, загибелі військовослужбовців.
До вас із якими проблемами найчастіше, найбільше звертаються і родини військовослужбовців, і самі учасники АТО?
Ну, учасники АТО у нас під час призиву зверталися, ці питання касалися і от банківської діяльності, і перерахування, перерахування свого грошового забезпечення родинам, які залишилися тут.
Угу.
Ці питання вже на законодавчому, і от вже було сказано, вже вирішені практично зі всіма військовослужбовцями.
Угу.
Зараз звертаються за виплатою от одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця члени родин, які військовослужбовці, які проходили службу в Міністерстві внутрішніх справ, прикордонних військах. Тобто ми їм надаємо допомогу інформаційну, як оформити ці документи, допомагаємо адресами, куди звертатися необхідно, тому що ці виплати проводить кожне міністерство для своїх військовослужбовців.
Угу. На Кіровоградщині одна із найбільших чисельність мобілізованих в порівнянні з іншими регіонами України. Це враховуючи незначну кількість населення в нашій області. Вже завершено третю хвилю мобілізації. Сформовано три батальйони територіальної оборони. Три тисячі кіровоградців боронять країну на Сході. Усі мобілізовані патріоти – це добре підготовлені військовослужбовці. І хоча питань щодо соціального захисту військових вистачає, рідних більше бентежить питання ротації військових, бодай найменшого перепочинку від війни, адже багато професійних військових вже півроку у пеклі. Чому не можна замінити виснажених, фізично і психічно знесилених війною на Сході військових? Чому Збройні сили України не можуть повернутися додому і отримати шанс, можливість от, замінитися на інших військовослужбовців? Тут саме законодавство треба пояснити сім'ям.
Ну, це рішення приймається Міністерством оборони в першу чергу. Я так розумію, що потреба в наших військовослужбовців, які вже знаходяться і участвують в бойових діях, вони не можуть залишити ділянки, на яких вони перебувають, ведуть бойові дії. Для того, щоб їх замінити кимось, потрібно підготувати військовослужбовців, але це потрібен час. Частково їх замінюють військові частини, коли формуються нові військові частини, і їх змінюють, дають можливість перепочити, але потім вони знов будуть займатися тим, чим займалися раніше.
Вони мають право на відпустку, так?
Мають відпустку за сімейними обставинами до десяти діб. От командири частин мають право їх відпускати, тож фізично такої можливості не у всіх є.
Дуже прикро, тому що ми всі розуміємо, що витримати На війні неможливо психологічно витримати.
Так.
От шість-п'ять місяців наші військові перебувають в гарячих точках. Хотілося б їх бачити вдома, частіше якийсь перепочинок давати, але законодавство дозволяє лише відпустки, да, от не термінові.
Так, тільки, тільки відпустки короткотермінові.
Інша ситуація із добровольчими загонами, так?
Ну, добровольчі загони, вони керуються трошечки іншими своїми завданнями, у них своє бачення обстановки, ситуації, вони приймають самостійне рішення. В даний момент військовослужбовці Збройних сил централізоване керівництво йде, і рішення таке приймається централізовано в разі такої можливості.
Держава гарантує соціальні виплати родинам військових і виконує ці гарантії. Члени сімей та рідні військовослужбовців отримують грошову допомогу у випадку інвалідності, часткової втрати працездатності військовослужбовця внаслідок поранення або його загибелі.
Передбачається одноразова грошова допомога в разі загибелі, поранення військовослужбовця, хвороби військовослужбовця. На даний час в разі загибелі військовослужбовця передбачена виплата в розмірі шістсот дев'ять тисяч. Від того, яка ступень втрати працездатності, яка визначається військово-лікарською комісією і медико-соціально-експертною комісією, встановлюється група інвалідності. В залежності від цієї групи також передбачені розміри виплати допомоги військовослужбовцям, які втратили працездатність. Це і поранення, і інвалідність, і ті ж самі захворювання.
Які розміри у цих соціальних виплат можемо назвати і які соціальні виплати от є? І реально вони виплачуються? Люди не скаржаться?
Ні, ми зверталися і до обласного військкомату, уточнювали по виплатах, компенсаціях. В першу чергу, звичайно, грошову допомогу потребують сім'ї загиблих. Ця грошова допомога складає п'ятсот прожиточних мінімумів, це шістсот дев'ять тисяч гривень. При цьому ця допомога розповсюджується як на членів сімей, сім'ї загиблого, так і на його батьків в рівних е, частинах. Жодного випадку відмови у наданні такої грошової допомоги люди не отримували. Тобто є процес надання цього переліку документів, треба їх зібрати, так, звернутися там і в банк, щоб отримати реквізити, відкрити там рахунок для отримання цієї грошової допомоги. Але випадків, щоб люди не отримували, що стосується сімей загиблих, то таких випадків не було.
Ми знаємо, що коштів замало, ті, що виділяє держава, тому що постійно звертаються сім'ї, що треба на операцію гроші. От яка тут ситуація, які тут виплати? Люди отримують, які поранені
Ну, в залежності, звісно, від поранення, яке військовослужбовці отримали. Я був в Кіровоградському госпіталі, да, здесь Великої Вітчизняної війни, там також перебувають на лікування, на лікуванні військовослужбовці, учасники АТО, але вони по своїм захворюванням, з якими вони там перебувають, достатньо медикаментів, тобто потреби
в госпіталі? Ну, це такі не, не скрутні такі ситуації. Ми знаємо, що страшні поранення у військових, коли треба операції за кордоном, коли треба там втручання більш серйозніше. От хто тут допомагає, підтримує, де тут взяти кошти родинам?
багато допомагають волонтери, яких зараз у нас дуже багато, люди допомагають коштами, звертаються безпосередньо до наших військових госпіталів, узнають безпосередньо за тих військовослужбовців, які потребують такі допомоги, так як держава на даний час, можливо, не має такої можливості всіх забезпечити. Тобто, завдяки допомогі простих людей, ці військовослужбовці мають можливість лікуватися і за кордоном, а також отримати якесь дорогостояще лікування в Україні.
Важливу роль відіграють також волонтери, але наразі і, наскільки ми знаємо, розроблено проєкт рішення на сесію місцевої ради з метою затвердження комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції, а також членів їх сімей, де будуть виділені кошти, та ж сама одноразова грошова допомога, це і допомога сім'ям, це і комунальні послуги повинні бути, як ми вважаємо.
Військовослужбовці, призвані для виконання завдань АТО, мають право на збереження місця роботи, посади, середньої зарплати. Це право військовослужбовців роботодавці Кіровоградщини уже не порушують.
На даний час, зокрема, стаття сто дев'ятнадцята, частина третя закону, Кодексу закону про працю України надає право працівникам, значить, за ними зберігається робоче місце на протязі одного року, середня зарплата. В, також прописано в цій частині, що Дані виплати, середня зарплата буде в майбутньому компенсуватися з державного бюджету на відповідно до постанови Кабінету міністрів України. В Кіровоградському військкоматі було біля двадцяти звернень щодо порушення прав військовослужбовців всього питання. Ми проводили саме певні перевірки, зверталися до керівників підприємств. Багато, багато хто з них одразу поновлював на роботі призваних працівників. Той, хто не поновлював, нам приходилося звертатися до Кіровоградської обласної прокуратури, міської прокуратури, до територіальної державної інспекції з питань праці. І врешті на даний час питання, питання це вирішене. Всі працівники, які до нас зверталися, вони поновлені на роботі.
Учасників АТО підтримали банки. Зокрема, восьмого червня дві тисячі чотирнадцятого року набув чинності закон України щодо удосконалення оборонно-мобілізаційних питань під час проведення мобілізації, яким дозволяється ненарахування штрафних санкцій, пені за невиконання зобов'язань перед банками, а також відсотків за користування кредитом військовослужбовцям з початку і до закінчення особливого періоду, а резервістам та військовозобов'язаним з моменту призову під час мобілізації і до закінчення особливого періоду.
У нас не було заяв про порушення даних прав військовослужбовців. Наші банки, які знаходяться на місті Кіровограді, йдуть на зустріч військовослужбовцям. І проблем в цьому випадку у нас немає.
А як діяти? Що мусить зробити родина, коли один із них є учасником АТО?
Ну, насамперед, насамперед приходять до Кіровоградського нашого військового комісаріату, ми надаємо довідку, повідомлення в банк, що даний військовослужбовець призваний по мобілізації, і він має певні гарантії щодо цього питання. І надалі надається ця довідка в банк, і банки діють відповідно до чинного законодавства. Звернень щодо порушення прав у нас у Кіровоградському М К не було.
А взагалі кредитами користуються дуже багато, так?
Багато, да, багато кредитів. Так.
Тобто, якби держава не вирішила цю проблему, то дуже б в скрутному стані опинилися б військовослужбовці.
Так, я да, вважаю, що так, да.
Комплексні програми підтримки військових АТО вже прийняли депутати в кількох регіонах України. Наприклад, у Кривому Розі сім'ї учасників АТО не платять за житло і комунальні послуги до завершення бойових дій. Обранці народу проголосували за зміни до бюджету і виділили на це гроші. Які ж ініціативи вже дозріли і у Кіровограді?
Ми плануємо внести ініціативу на сесію, на якій буде затверджуватися ця комплексна програма, але поки що ці ініціативи знаходяться у розробці. Ми вивчаємо проєкт цієї комплексної програми і будемо, звичайно ж, через народного депутата України Андрія Табалова вносити ці пропозиції.
Євген Олександрович, але ж це найцікавіше питання. От якщо ви знаєте деякі із ініціатив, от за які ви боретесь, назвіть нам сьогодні.
Сподіваємося вирішити питання щодо безкоштовного проїзду військовослужбовців, які приймають участь в АТО. Тому що ось наразі у вихідний день до нашого штабу звернувся військовослужбовець, який прибув у відпустку, мабуть, або на побивку у, у Кіровоград. І в військовій частині йому сказали, що він як учасник АТО має право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Але ж ми знаємо, що це не так, що на безкоштовний проїзд в транспорті має тільки учасник бойових дій, до якого вони поки що не відносяться, ці громадяни. Тому, звичайно, ми будемо ініціювати безкоштовний проїзд для учасників АТО. Ми хочемо внести ініціативу щодо компенсації комунальних послуг на даний час сім'ям громадян, які були мобілізовані, а також військовослужбовці, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції. Не менш, не менш актуальним питанням є також і медичне обслуговування, оскільки в проєкті тієї програми, яку е, хочуть затвердити на сесії місцевої ради, е, дуже мало коштів виділено на це. Тому треба або виділяти більше коштів на медичне обслуговування, або надавати більш е, значну допомогу грошову сім'ям військовослужбовців.
Бути військовослужбовцем та захищати рідну країну – це почесний обов'язок і особлива доля. Я вибрав цю долю для себе. Сьогодні моя країна у небезпеці, і я твердо знаю, що зараз можу бути корисним батьківщині. Кожен день, кожну хвилину я боронитиму мир для рідних людей на рідній землі. Бо я переконаний, що країна, яку захищає увесь її народ, непереможна. Збройні сили України на захисті державності.
Мир створюється війною. Цим дорогоцінним спокоєм ми завдячуємо військовим, які на сході не шкодують себе задля країни. Будьте зі своїм військом і дбайте про тих, хто нас захищає ціною власного життя. І не забувайте робити свій внесок у боєздатність країни. Це була «Лінія захисту». До зустрічі за тиждень.